Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Нещодавно в блогосфері нашій <coughs> з'явилося повідомлення про те, що Україна починає серійний випуск крилатих ракет з такою назвою "Пекло". Ну і вони були представлені, ці ракети, там, здається, навіть президент був при цьому. Ну і ніяких же характеристик не було заявлено, просто декілька цих ракет лежало. Московити одразу почали писати, що це не те. Ну, що таке пекло? Так, це щось таке, от, типа Орешника. Оце пекло. А це таке 2 метри, це таке щось слабке, та й у нас на це повелися, писали, ну що туди можна, яку бойову частину туди вставити? Ну, 50 кілограмів. Це і все. Так, які можуть бути значні руйнування, яке може бути пекло від 50 кілограмів тротилу. Чи не знаю, що там ще може бути. Але ми забуваємо про те, що нам же ніхто не сказав, що там буде за вибухівка. Ми ж не знаємо, що там буде за вибухівка. А оце все, ракетобудування і вибухівка, так, і двигуни, і все останнє, це наше генетичне, українське. Я на фактах конкретних це підтверджую. Московитів там немає взагалі. Так. Серед конструкторів, ідеологів, організаторів, виробників немає. Вони, якщо щось використовують, то донині використовують те, що наробив етнічні українці, такі як Корольов, такі як Глушко, такі як Челомей, такі як Янгель. Оці чотири генії ракетобудування. Так. Так що в нас і ракети, Корольов робив ракети самі, двигуни до них робив Глушко Валентин Петрович. Так. Ну і, звичайно, там були і Челомей, і Янгель, який, ну, зробив знамениту сатану.
яку зараз американці то перейменовують у Сармат, то в Орешник, то в Кедр, то ще що-небудь. А це все те, вони ж не могли його навіть обслуговувати. Його ж до війни обслуговували українці. Так, їздили туди, так, обслуговували ці всі ракети, тому що самі вони цього не знають і не вміють. Це раз. Тепер друге. Так, ну раз це крилата ракета, то там це все пов'язано також з літаками. Як кажуть московити, як вони називають, самольотного типа. Так, наші там дрони, які розбивають їхні заводи військові, так, сховища нафти, нафтопереробні заводи і так далі і тому подібне. Самольотного типа. Так хто ж займався? Двигуни виробляв Архіп Люлька, так, а вся конструкція авіа це була у руках Лозино-Лозинського. Такий маловідомий із Києва, так, нащадок козацької шляхти, столбовий дворянин, як пишуть московіти, так, герой соціалістичної праці, двічі чи тричі лауреат Сталінської премії, Ленінської премії, все таке. Ну, геніальна людина, <laughs> яка, ось, подивіться, все ж наше. А ви мені скажете, ну так все наше, крім вибухівки. І ви будете неправі. Я знову навожу вам приклад того, що під час Другої світової війни у Сполучених Штатах Америки існувала лабораторія вибухових пристроїв в Лос-Аламосі, отам, де бомбу ядерну створювали. Так. І завідував цією лабораторією не хто інший, як уроджений киянин, син професора Київського університету, так, імені Святого Володимира, Кістяківський. Кістяківський Богдан Георгій. Богдан Джордж пишуть. Ну, Георгій, Юрій, <laughs> так. Українці всі, оце всі складові частини оцієї ракети, яка представлена там, це наша генетична схильність до технічної творчості саме в цьому напрямку ракетобудування, створення до них двигунів, створення моторів для літаків Архип Люлька, Лозина Лозинський, створення форми відповідної для цих літаків. Ну і нарешті все наше вертольотобудування. Ігор Іванович Сікорський, ще один киянин. Рід походить із села Антонів Сквирського району Київської області. Подивіться, які геніальні люди. Президенти, Блек Хоук, військовий головний цей вертоліт. Це все вироблено фірмою Сікорського у Сполучених Штатах Америки. То я ще вам перераховую. Ракети наші, двигуни до них наші, <laughs> літаки наші, так, двигуни до них, мотори наші, вертольоти наші і вибухові пристрої до ракет чи чого іншого. Ну, Сполучені Штати Америки виїхали на чому? Вибачайте, на місяць був запущений, так, оцей їхній корабель. Так виїхали вони ж на чому? На спині українців. Так, за Кондратюком Юрієм літали, а назад поверталися за Ігорем Богачевським. Ну, все просто. Ракета «Трайдент», «Тризуб», створена в Сполучених Штатах Америки Гнатюком. <laughs> Так. Чули, мабуть, таке прізвище, так. <laughs> Українське типове. Ну от, подивіться, все наше, оце все. Це не може бути випадковим. Я вам ще раз нагадую, що наука відкидає існування безпричинних явищ. Завжди є раз ми маємо скрізь головні стоять українці, а ми ж який відсоток складаємо від населення світу? Скрізь складають. <laughs> Так, українці. Вибухові пристрої наші. Керівник лабораторії вибухових пристроїв Лос-Аламос. Друга світова війна. Сполучені Штати Америки попереду всіх за цими вибуховими пристроями, а очолює все це <clears throat> наш Кістяківський. Так. Наш Кістяківський. Вибачайте, я помилився. Джордж Богдан. Так. Юрій Богданович Кістяківський. Так, його ж батька звали Богдан. Так. <laughs> Київський професор. Ну це фантастика, ми ж нічого не знаємо. Що, ми знаємо це все, що я вам тут розповідаю на цьому каналі, що в школі оце все викладається. Це ж незаперечні факти, це не московські брехні чи чиїсь про те, що от у нас там, бачите, та що у вас? Ви назвіть конкретні прізвища і назвіть їхнє походження. І тоді стане все зрозуміло, у вас чи у нас.
Якщо ви говорите про те, що там Юрій Кондратюк — це геніальний русский інженер, то тільки він може бути геніальний русский інженер тільки за тих умов, коли українці і московити — це один народ. Але ж <laughs> чому ви засекретили ваш генофонд? Геном московитів? Чому? Раз ми один народ. Значить, не один народ. Так. Та який ви один народ? Ви андрофаги. Так. Ви зовсім інший народ. Зовсім інша у вас генетика. Так. Зовсім інший характер. Зовсім інші генетичні схильності. І так далі, і тому подібне. І це просто незаперечні факти, якими в нас ніхто не займається. Так, але оце я тут говорю вам до вас, тому що перше було слово. Не випадково я говорю, я ж все-таки професор, так, академік, то там, доктор наук і все таке. Я вам говорю тільки доведені факти. Це те, що я вивчав. Так. І те, що знає моя колишня стажистка з Китаю Хе Ценчуань. Привіт, Хе Ценчуань, як здоров'я? Бажаю здоров'я. Так. Там знають, а тут ні, на жаль. Отак ми й живемо.